Привіт! Плануєте купувати генератор та шукаєте найвигіднішу пропозицію? В цьому відео ви дізнаєтесь, де не тільки придбати якісний агрегат від перевіреного постачальника, а й отримати повне сервісне обслуговування. Сьогодні ми робимо огляд WECAN WE40S. Це дизельний генератор потужністю 30 кВт. WECAN – китайська всесвітньо відома компанія, вже більше 11 років є лідером на ринку джерел автономної електрики. У каталогах бренду можна знайти генератори потужністю від 1 до 2000 кВт. У лінійці WE є моделі потужністю 50, 100, 120, 150 та 200 кВт. Модель WE40S має номінальну потужність у 30 кВт. Це багато чи мало? Наприклад, вона може заряджати одночасно 1500 телефонів або заживити 15 холодильників. Якщо ж говорити про промислові цілі, зможе забезпечувати роботу більше 70 інкубаторів або 40 доїльних апаратів. Давайте детальніше розберемо його технічні характеристики. Модель WE40S має дизельний двигун об'ємом 3,6 літра китайського виробника Ricardo. Що нам це дає? 4 циліндри, турбонадув, водяне охолодження і маємо 35 кінських сил при витраті палива 5 літрів на годину. Габарити генератора 2000 на 900 на 1200 мм. Вага 880 кг. Зараз ринок України вже перенасичений пропозиціями генераторів і далеко не завжди вони якісні. Ми надаємо повний пакет робіт під ключ. Це означає, що ви не просто купили генератор. Наш інженер приїжджає на місце, монтує агрегат та підключає його до системи. Протягом всього терміну гарантії він проводить сервісне обслуговування, а також за необхідності забезпечує ремонт та заміну деталей. Крім того, необхідні запчастини завжди в наявності на складах WECAN та будуть доставлені якнайшвидше.